Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову в Skibidi Tower Defense, і для того, щоб відкрити цей кейс. Мені для того, щоб його відкрити, треба зараз спробувати пройти якісь із цих квестів. Пройти двадцять хвиль або знищити ще чотириста, ну ладно, триста тридцять туалетів. Я сподіваюсь, у мене це вийде, і мені треба стартувати, залітати просто максимально швидко для того, щоб змогти пройти. Я передивився всю комбінацію своїх гравців, що я можу виставити, і зрозумів те, що, по суті, виставити я багато всього не зможу. Ну, нових якихось інших гравців, саме іменно отаким сетапом мені і треба проходити. Хух, я сподіваюсь, що сьогодні ми точно відкриємо цей кейс. Що б воно не коштувало, я його буду відкривати просто-напросто, бо по-другому тупо ніяк. І дійсно, я також передивився на мапу, і тут прям, ну, краще всього буде саме отут всіх ставити, тому що по-іншому, просто по-іншому ніяк. По-іншому тупо ніяк. Неможливо по-іншому грати. Так, треба чекати зараз скіпа, ставити ще чуваків. Скоріше за все, а може і ні, а може і да, да, ладно, байдуже ставимо. Все ставимо, ждемо наступного скіпа, будемо тебе апгрейдити. Так, і Титана камерамена ми будемо ставити уже пізніше. Ми спочатку зробимо дуже багато павуків хороших, а уж потім уже Титана камерамена, який в свою чергу буде достатньо хорошим. Так, що тут у нас? Скіп ми поки вимикаємо. Я думаю, можливо, поки що він нам не треба. От, але, звісно, хотілося б зі скіпом. Фух, так, чекаємо, дивимося. В те сто демеджа, сто демеджа то мало, надо більше, надо більше, ладно. Нажимаємо скіп, апгрейд, по-любому, по-другому тупо ніяк, надо, щоб він швидше бив, бо зараз підуть жорсткічі і буде складно. Так, триста коїнів надо. О, малюків уже пропускаємо, малюків пропускаємо. Що за підлаги? Що за підлаги, друже? Ну, три малюка, це, в принципі, єрунда. Я, я думаю, що це невелика проблема. Це взагалі зараз не проблема на даний момент. Поки що демедж у тебе хороший, але можна було б тебе і прокачати зараз за паутінник. Так, ще двадцять коїнів, всього-навсього. Нам треба нормально скібіді туалетів то перемогти. Все, за триста я тебе вкачую, зараз ти їх на easy добиваєш, ці три проходять, ну і байдуже на них насправді. Далі що в тебе? За чотириста. чотириста, в принципі, це штука хороша, і треба було б тебе прокачати. В тебе тоді би демеджа було аж п'ятсот. Ну і п'ятсот демеджа це дійсно можна вже оцих ось скібіді туалетів вбивати майже з одного удара. Це, я би сказав, дуже хорошо. І радіус більшечкий, так що, в принципі, чому би ні. Але, можливо, і вчених треба буде прокачувати, це треба якось обдумати ще кілька разів. Бо насправді цей режим, ну, супер складна ця мапа. Я її ще не проходив, я не бачив, щоб її ще хтось проходив. Ну, можливо, хтось і проходив, але я от особисто не бачив. Тому все, що я зараз пробую тут робити, я роблю чисто на своєму досвіді. Так, ну за чотириста, в принципі, тебе треба скіпнути, я думаю. Надо скіпнути. Бемц. Точніше, апгрейднути. І зараз е, дозбируємо ще на вченого. На вченого по-любому, по-другому тупо ніяк. Можемо скіп уже нажати. За триста тебе апгрейднути. Так, у тебе далі апгрейд коштує шістсот. Да, шістсот можна поки почекати. Можна поки не апгрейдити. Це я впевнений точно, тому що п'ятсот хп демеджа в цих триста. Ось о тобі бос туалет. Оце надо на бос туалета. В смислі бос туалет уже? В сенсі він уже пішов. Це прикол якийсь? Це якийсь прикол? Це якийсь прикол? У мене нічого немає, я не зможу побити. Обалдеть, ладно. Нажимаємо skip, у мене є п'ятсот з чим, то ставимо павука, по-другому тупо ніяк. Просто-напросто по-другому ніяк. Я не знаю, що робити. Я просто не знаю, що робити. Ну, skip треба було пізніше нажати. Якщо я зараз уже програв, це просто, ну, це, це, це смішно. Бо цього боса попробуй ще вбити. Його насправді складно вбити. З урахуванням того, що ми не максимально вкачані. Ось диви, цей щас його оглушить на easy. Павук прийде, почне його трошки дамажити, ну взагалі на капельку. Цей почне його зараз чуть-чуть бити, але якось слабо. Режим весь підлагою. Куди чувак пропав? Просто зник. Ладно. Так, у нас є триста доларів. Даже триста нема. Що робити? Що робити мені? Як мені цього боса ще й вбивати, друг? Коротше, тобі треба, щоб ти виставився на оцього. Да, все, ти його починаєш бити, супер. Ми робимо skip, тебе по-любому апгрейдимо на максимум. Просто по-другому ніяк, надо, щоб ти добивав. Надо, щоб ти добивав. Я зараз дуже агресивно граю, дуже, дуже, дуже якось странно. Так, по-любому ми тебе за триста прокачуємо. Це просто навіть не обговорюється. Всіх ти вали, друже. Ти вже все-таки максимальний радіус у тебе, дай Боже. Так, ще одного вченого по-любому ми качаємо. Надо, щоб гроші вони приносили. Вони тільки другого рівня, вони по сто, це цей триста і ще п'ятдесят. триста п'ятдесят мені буде давати за skip. Цього мало, надо ще одного вкачати. Надо ще оцього вкачати за триста. Щас вкачаємо. Ні, по ідеї, поки що ще шари, поки що летимо нормально. В теорії дуже хорошо. Ти, цей п'ятий чувак, він, ну, просто тащить. Ці всі другого вже. Ніби як, ніби як хорошо. Дійшов тільки один. Ну, там троє малих дошло, які знесли там тридцять хп. Це, в принципі, ерунда. Але й бабла нема ні чорта. І в оцих ось по дев'ять тисяч, що з ними робити, поки не знаю. Ну, оці по три, то easy вмирають. Це взагалі ерунда. Павука хотілося б добре прокачати. Але як? Де взять бабки? Де взять гроші на того павука? <laughs> Як нема грошей на павука? Да, бо проблема павука в тому, що він тоді перестав бити. І я оце думаю, як правильно зробити. Ставити павука, можливо, не тут, а десь отут. І він по радіусу буде далі доставати, і, можливо, буде крутіше. У мене є гроші на апгрейд павука. Тому зараз будемо дивитися, як його правильно зробити. Скоріше за все, павука ми грейдить не будемо поки. А ні, пішов поліцейський туалет. У поліцейського він по-любому оглушить мого оцього ніндзю, тому павука треба грейдити. Да, бо поліцейський він сам по собі доволі швидкий, у нього хп багатенько, шістнадцять тисяч на даний момент це нормально. А, чотирнадцять. Ну неважливо. Важливо те, що він просто ракету пустить і ніндзя просто спати ляже. Оце проблема. Бо ці диджі туалети то ерунда, а от поліцай це, звісно, біда. Він зараз получить трошки плюшку, і зараз він підлетить, пустить ракету, і це буде проблема. Да, ось до він її пустив, і павук його почав доганяти. І хорошо, щас цей очухається і доб'є. Супер. І ми, в принципі, можемо зробити скіпа, це не є великою проблемою, за шістсот апгрейднути. Щоб відразу відразу пішов якийсь кругооборот, тому що треба ж підзаробляти, і треба, щоб гра не закінчилась, треба, щоб постійно хтось ішов. Так, ці ізічі сорок чотири тисячі, оце є велика проблема для нас поки що. двадцять дві теж для нас є проблема, ще двадцять дві, коротше, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ми наразі маємо нічого. Ми наразі маємо просто свою оцю оборону у вигляді другого павука і у вигляді останнього ніндзі. Не знаю навіть, що треба зробити, але двадцять хвиль треба кров з носа якось протриматись, щоб отримати гроші. Бо по суті, якщо я зараз просто зроблю skip, я skip получу двісті і ще по сто, це п'ятсот я получу за skip.
У мене буде дев'ятсот, а цей півтори штуки коштує. Це ще шістсот треба десь знайти. Жесть, де сіки взяти, ми сіки не наберемо. Цей хоч і дамаже вісімсот, це непогано, він оцих буде хорошо вбивати, бистро. Але оцього сорокатисячного я не знаю, як валити. Поки що. Так, дев'ятсот плюс п'ятсот. Коротше, аби ще сто коїнів десь знайти. Чисто соточку, аби щас надибати, було би супер. Але соточку ми не надибаємо, тому що він почне бити гіганта. І гіганта й надо бити. Гіганта й надо бити. Друзі, валіть його. Валіть його. Валіть його, валіть, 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 валіть. В нього ерунда лишилась, давай. В нього супер ерунда лишилась. Павук достає там нормально. Щас цей починає бити його. Все, ми робимо автоскіп і качаємо павука. Nice. Все, і ми цих просто душимо. В павука дуже хороший радіус зараз. Nice. триста є. Ну, за триста я нічого тут не прокачаю. Надо ще триста. І тоді буде добре. Так, опять бос туалет. Оця штука зараз принесе грошей. Ще й нормально, сто двадцять, кстати, вона приносить бабла. Так, а тут Dual Blade, який оглушить мого чувака. Це буде великою проблемою, хоча, можливо, поки що нема сенсу ставити камеру. Я думаю, скоріш за все, поки її не треба ставити. Поки і без камери буде хорошо. Я думаю, ми пройдемо без камери. Бо павука все ж таки я прокачав. Ну, за трьошку, аби ще прокачати, ох ти що, то би була пушка. Але поки що ми качаємо за шістсот вченого. Без вчених тут взагалі ніяк. Надо б гроші. Гроші треба точно. Тоді я теж програв через те, що я вкидував дуже багато грошей в оборону, поставив знову ж таки оцього чувака, який безтолковий був, бо бабла не було. І тому ми в цілому і програли. А зараз ми трошечки підзбираємо грошей, завалим цього дуалблейда. Павучара вже за нього вцепився потихесенько, але павучара вже забув за нього. Так, все, зараз оцього підемо валити. Дуалблейда, дуалблейда б'єм, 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 б'єм. Він, скоріш за все, зараз оглушить мого, постоїть, получить плюху. Скоріш за все, зараз ще раз захоче оглушити. Ні, не захоче. Easy, все, халява. І встигнути, встигнути, встигнути. Апгрейд. Да, встиг. Nice! Супер! дев'ятсот шістдесят. Один ще в мене не вкачаний. Значить, що ми робимо? Вкачуємо. Вкачуємо і не чекаємо. Не чекаємо. Надо вкачувати, надо, надо, надо то робити. Бо три штуки, щоб павука вкачати, в мене все одно поки нема. Мені ці три штуки краще влити в вчених, чим в павука. Хоча будемо зараз бачити. Поки що це easy виглядає. Поки що це виглядає easy. одинадцята хвиля, тут, можливо, скоро піде дуже потужно щось. Цілком вірю в те, що може щось дуже потужне піти. Ось мутант. Ну, мутант ерунда, це теж ерунда. Да, ну це легка хвиля. Це хвиля чисто для того, щоб заробити грошей. Якраз для цього я і прокачав собі вченого, щоб більше дало, щоб все було супер. Так, грошики йдуть, грошики йдуть. Нібито все поки супер. Хочеться, правда, потратити на вченого дуже сильно цих грошей. Але поки, поки ні, поки ні. Походу на павука треба буде. Походу треба буде на павука це зробити. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, починаються проблеми. Починаються проблеми. Мого оглушили друга, оглушили його ще раз. Починаються конкретні проблеми. Давай починай їх бити, ці проблеми. Ти повинен помагати. Ти хорошо б'єш, правда, тебе просто оглушають, і це велика проблема. Але зараз все хорошо. тисяча двісті є. Ми за скіп получимо е, двісті, чотириста, шістсот, сімсот доларів. Ну да, по суті, небагато. По суті, небагато грошей. А, почекай, в мене всі третього, да? Це ми получимо вісімсот доларів, да, все. дві тисячі чотириста в мене є, тоді ми можемо це скіпати. І просто надіятись на те, що ми зараз шістсот доларів получимо. Прокачаємо нашого павука, бо хвиля нібито дванадцята вже буде з приколами якимись. Ось один прикол. Ну це ерунда, це теж ерунда, це теж ерунда. Так, де там вся складність? Вона буде сьогодні виходити, вся складність. Всієї складності сьогодні не буде. Можна було прокачувати спокійно цих чуваків.
Я поняв. І їм, правда, йти ще далеко. Але триста доларів я з них точно зароблю. Блін, зато прикинь, я за триста баксів зможу всіх трьох вчених прокачати хорошо. Блін, я навіть не знаю, що краще зробити, чи павука, чи вченого. Ну, павук, павук стане добре сильніший. Павук стане добре сильніший за три штуки. Павук просто буде бистріше бити. Він зараз б'є, виходить, півтори тисячі в секунду. Буде бити три триста десь тако в секунду. Він, типа, в два рази сильніший стане. І радіуси тут всякі, в нього все виросте. Це дуже важлива річ, тому треба не гаяти час. А щоб в цілому не гаяти весь час, ми можемо нажати skip, прокачати павука, сімсот баксів є, і чекати ще ще тисячу, щоб е, прокачати вченого, і все. Ну правильно, нащо нам чекати? Ці поки дойдуть. А ні, тут же швидкі, йоханий, Саня, що ти опять наробив? Що ти знову натворив? Розкажи, га? Ти знову натворив ерунди. Ти знову натворив великої ерунди. Можна було скіпнути пізніше. Можна ж було скіпнути пізніше, можна було скіпнути пізніше. Правильно, правильно. Так, цей бос зараз швидко падає. Ні, ми встигаємо, встигаємо. Вченого за штуку просто бемк. Валимо одного пилку. Одну пилку валимо, іншу пилку валимо. Давай, ну павук хорош, павук хорош, павук буде дотягуватись. Павук, павук доб'є, да? Да, все супер. Ну, а це насправді трошки ерунда. Ну, можна сказати, не сильно ерунда. Тому може і камеру поставити, оце я думаю. Да, давай камеру все-таки поставимо. Вона, правда, зараз нічого не поможе. Ну, якщо зарядиться трошки, то поможе, але не сильно. Так, що тут у нас цей четвертий, цей третій, я поняв. Надо штуку десь надибати. Надо десь надибати тисячу. Тут ціло можна скіпати, тисяча є, тебе апгрейдим, та й не паримося. чотирнадцята хвиля. В принципі, не так погано, не так погано поки шурую. Оця хвиля складна. Ще ще один буде на п'ятдесят дев'ять тисяч, да. Оця хвиля прям без шуток складна. Але я впевнений, що ми можемо. Ми прям можемо спробувати. Да, можна було насправді камера repair не качати, і мені би хватило грошей ще одного вченого прокачати. Оф, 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 оф. Але зато камера зарядиться за цей час і буде супер. Ну, п'ятдесят дев'ять штук ми можемо знести. В принципі, в цілому, я думаю, ми можемо. Правда, тут і малюки по дві тисячі дев'ятсот, це немало. Це немало хп в них. Та і бішечки по чотирнадцять тисяч. Із цих малих по двадцять доларів вроді буде тільки падати, так що це ерунда. Будемо зараз думати, що робити. Просто якщо ми зараз skip зробимо, ми камеру не вкачаємо цього спайдера, хоча він стане мощніший добре. Але поки цих пиляємо, то нормально. Поки тих пиляємо, то хорошо. Поки пиляємо всіх, ось ось спайдер пішов на ще одного. Гроші з'являються, ми, значить, качаємо вченого. Вчений не хотів качатися, вкачався вчений. Щось є, якісь пролаги трохи. Ну да, зараз онлайн на триста тисяч, так що це, це велика нагрузка, я би сказав. Велике дуже навантаження. Блін, я думаю, павука ще одного, да? Да, по-любому, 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 павука ще одного ставимо. І вкачуємо те за вісімсот. По-любому, просто по-любому треба. Бо ці ось по п'ятдесят дев'ять тисяч, їх попробуй ще задамаж. Попробуй ще знеси, як ти казав. Так, що в мене по спайдеру мому? Можна вибрати спайдера? Ось цього спайдера, да. Що по грошам? Робимо skip, качаємо за півтори. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Валіть, валіть, валіть їх. Зараз підуть нові. Аероплан! Нащо я скіпнув? Нащо я то зробив? Байдуже, ще одного павука ставимо. Просто надо аероплана якось щас потушити. Як? Я не знаю. Я не знаю. І поліцейський аероплан. Всі просто. І цей ще шурує сорок чотири штуки. Аероплана. Душим, душим, душим аероплана. Хорошо, знесли аероплану і переключились на гіганта. На гіганта. Давай, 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 на гіганта. Блін, якось вони все по-тупому роблять. Хлопці! Павуки мої! Просто забули про аероплана. Забули про аероплана. Взяли і забули за нього.
О, що ж ви наробили? Що ж ви наробили? ХП осталось небагато. Ну це була моя помилка, я сіки наробив ерунди. Це я наробив сіки ерунди просто. То була тупо моя суто помилка. Ну що, зараз ми винесемо цього, прокачаємо ще одного павука. Вони будуть третій, третій і четвертий. І в цілому вони будуть нормально піддамажувати. І оцю толпу вони повинні винести. Я впевнений. Да? Давай, давай, душим, душим цього, цього, всіх душимо. Цей підключається пізніше трішки, бо він такий радіус у нього більш цікавий дуже. Може, я його навіть і погано поставив. Може, його і тут десь треба було ставити. Так, оцей тут у нас п'ятдесят штук. п'ятдесят штук бой, це немало. Але ми виносимо. Виносимо його, виносимо цього мутанта, цього мутанта. Да, ну павуки пиляють, павуки пиляють, дай Боже, но їм не вистачає прокачки. Да, все, фух, пройшли. Ще ще одного вб'ємо, прокачаємо і скіпнемо. Прокачали. Цих ми зараз додушимо, можна, в принципі, скіпа робити. тисяча шістсот у мене є. Що ми можемо прокачати? Четвертий, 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 четвертий. Ага, по триста кожен дає, тисяча двісті капає, хорошо. Що в нас по оцим чувакам? Четвертий, третій, третій. Ну, цього я не сильно хотів би качати, а оцього я би прокачав, щоб він би сюди доставав. Три штуки надо. Три штуки нехило. Або дві штуки на вченого. І тут ще чувак зі ста тисячами, надо думати, надо думати. Щас будемо дивитись. Будемо збирати до трьох, до талого. Якщо почнеться халепа, я роблю скіп, вкачую камера спайдера. Якщо халепи нема, то халепи нема. Бо все-таки ХП у них нормально, і бос, і мутант, і рокет. Так що з цим треба буде якось розбиратись. Ну, трьошка є вже. Трьошка є. Трьошка не зря є. Ну, то чого тоді тупити? Вкачуємо його. Якщо є трьошка, то вкачуємо, щоб він більше демеджа зносив. Бо бач, ці ось б'ють того, а цей тут уже шурує. І вони все рівно б'ють того. Хоча треба бити цього. Давай, добиваємо, хорош. І цього шуруємо. шістсот баксів є. Давай, давай, давай. У нього ще хорошо ХП. Ну ви доб'єте, ви доб'єте, базару нема. Ви, ви хорош. Ви хороші кенти, ви даєте плюхи. Ви його даже доб'єте, да? Да, ви його додушите. Хорошо, супер. І тебе ми за двушку вкачуємо по-любому. Бо ця вроді арена зараз буде трішечки простіша, вісімнадцята хвиля. Вроді, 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 трішечки. Ага, Dual Blade, вакуум, е, уфо, ой-ой-ой, не сильно воно і просте. Але жити можна, жити можна. Я думаю, пройдемо. Уфоха сто сімдесят тисяч, це правда біда. Щас будемо щось думати з цим. Будемо щось думати. Такс, такс, такс. Давай, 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 братуха. Може бути конкретна халепа. Уфоха невидима стала, тому пропала тупо. Так, давай, павучки на уфоху, чисто на уфоху. Фокусим уфоху поки що. Потім будемо думати, що робити. Цей, кстати, не достає туди. Четвертий. Зато ти достаєш отут хорошо. Ну, що ж ви хотіли? Уфоха б'ється добре, камера спасає мого ніндзю. Уфоха зараз буде просто, просто, просто в шоці. Да, вона вже в шоці, вона вже померла, можна сказати. І зараз розділилися мої спайдери на всіх підряд. Бо й вакуума забити надо, і оцього блейда, а далі ерунда. Блейда б'є оцей третій рівень. Його би, кстати, допрокачати було би взагалі супер. Але це три штуки надо. А в мене що по вченим? Ага, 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 ага. Дві штуки. Дві штуки надо. Ну ми не наб'ємо тут дві, да? Да, ми не набиваємо тут дві, можна скіп просто нажати. Тепер у мене є три. Зараз ми будемо дивитися, що в нас по арені. Наскільки все, наскільки все жорстко, все дуже жорстко. Все дуже жорстко, тому ми за трьошку тебе по-любому вкачуємо. Просто вкачуємо. І зараз у мене, в принципі, павуки доволі нехилі. Всі четвертого рівня. І один ніндзя максимального. Ну і дрон, який безтолковий, але тут, тут він, мабуть, Зіграє роль, тому що мутанти нібито вроді не дамажать, а оцей чувак може здамажити, скоріш за все. Зараз павучки заагряться, подивимося, наскільки жорстко вони будуть валити. Давай, один сюди вже пішов, другий сюди пішов і третій туди пішов. Ну окей, так то і так, може ви його щас завалите. Ну надо оцих бити, надо оцих бити по-любому просто. Обов'язок бити цих щас перших. Я сподіваюся, що вони на них і переключаться. Да-да-да, вони на нього і переключились, бо цей ще далеченько все-таки. Бо в цього ще сто тисяч, з ним, з ним щось зробити надо, братва. З ним щось надо зробити. У нього ще йой-йой-йой, стільки хп. Так, один остався, і він щас буде його трошки ще душити. Може навіть доб'є, ні? Не добив, взагалі ерунда лишилась. Ох йо, а він може щас і пройти. Він пропав. А, його добили просто. Хорошо, в цього сотка. Думаємо, думаємо. Не знаю, не знаю, що робити. Чесно, чесно, вообще тупо. Ну, сімдесят штук вони знесуть. Вони знесуть сімдесят. Вони сімдесят знесуть. Да, вони його і зносять. Можемо скіпа нажати. І дві штуки в мене є на руках. І оці дві штуки я би вкинув будь в якому разі в вченого. Просто в будь-якому. Якщо буде зараз якась проблема, я просто нажму скіп. Вчені у мене дають триста, шістсот, ще плюс п'ятсот і плюс п'ятсот. Це тисяча шістсот мені дають вчені за скіп. Надо це мати на увазі. Да, тут, в принципі, не супер. А, ні-ні-ні, почекаю, ці жорсткі типи. Бистренькі, оцей е- автобус теж хорош. Коротше, є ще кого бити. Але з цієї сторони будуть бистріші чуваки, тому павуки зразу підуть на цю сторону і зразу підуть бити оцих швидких. Це хорошо. Вони швидких ріжуть бистро. Їх, правда, багато, але вони їх ріжуть. Вони їх підрізають теж хорошо. І цього теж, да? Ну цього підріжуть. Все, першу, першу проблему вони викоренили просто. Наступну проблему треба буде апгрейднути оцю штуку, щоб були гроші. Так, Дуалблейда пішов бити, ці підуть бити автобуса. А ні, один пішов бити автобуса. Один тільки пішов бити автобуса. Блін. Щас оці двоє повинні пересісти на автобуса, по-любому цього ми апгрейдимо. Давай, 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 туши його. Один не достає трохи, але він зато достає аж до сюдова. Він непоганий в цьому плані. Ну все, в автобуса тут тридцять шість тисяч. Його, по суті, повинні тушанути. А цей повинен зараз на нього переключитись. Да-да-да, супер. І ці зараз відразу теж сюди. Хорош, скіп. дві тисячі триста є. І, кстати, двадцять перша арена. Я не пам'ятаю, чи я доходив аж сюди. У мене хороші п'ятого левела. Типу, у мене зараз півтори штуки дає і ще триста. тисяча вісімсот мені капає. Оцього за дві було б добре прокачати. Щас подивимося, наскільки складна арена. Поки що. Ага, фантом. Фантома ми вроді проходили. Все-таки ми поки сюди доходили. Все-таки поки доходили. Але вроді би як у мене ці були хужі трохи. Але в мене за п'ятерку був один павук вкачаний. Будемо зараз думати, будемо зараз думати і гадати, як нам правильно зробити. Так, на рокета вже напали, щас на другого рокета летимо. Бо з рокетами треба щось придумувати, бо велика проблема. Правда, хп небагато, п'ятдесят тисяч тільки, поняв, осталось. Я думаю, розберемося. Розберемося по-любому. От з фантомом що там ще робить? Вони сіли на фантома, блін, а! А на рокета, хлопці, хлопці, на рокета, на рокета! Поняв, на рокета всім байдуже, просто всім байдуже на рокета. Оцей павук. Та він не добив його, ну! Просто як так? Не добив, просто не добив він його! двадцять друга хвиля, капець, просто, просто капець. Павуки теж є, мають свою проблему. Вони як з радіуса, коротше, хтось виходить, це халепа.
Ух. Але зато ми пройшли двадцять арен, і ми можемо взяти оцю бонус цей наш, і цей ми бонус можемо взяти, і цей ми бонус можемо взяти. У мене є сімсот дев'яносто коїнів, і ми можемо відкрити один кейсик. Фух, я сподіваюся, щось випаде хороше. Ну хоча би pumpkin, оцей або цей. Ну, давай, давай без цих двох, будь ласка. Щось із цих трьох. Давай, раз, два. Почекай, почекай. Давай ми купимо Lucky Boost за сто цукерок, да? Давай, да. Окей. Він активований? Ні. А як то зробити, щоб... Ось, о, активувати один Lucky Boost. Супер. І тепер відкриваємо. Да. Пожди, я його купив тільки? Да, я його купив. А як відкрити? А як відкрити? Де він? Де він є? Restarting server, та як тут купив мене Lucky Boost? Який рестарт? Який рестарт? Який update game? Мене Lucky Boost. Він пропаде. Він просто пропаде. О, зайшов, зайшов, все супер. Давай, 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 відкрити. Як, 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 як відкрити? Я ж купив його. Розкажіть, як його відкрити? А, ось він. Опа, yes. Uncommon, та я ікс два купив Lucky Boost! Капець, шістсот демеджа, ви що, на приколі? Оцей дає вісімсот. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хоча б аби оцього дали. Д П С тисяча п'ятсот. Цього Д П С дві тисячі. Ні, цей ще хужий, Scary Speakerman. Давай його затестимо, просто візьмемо його замість, замість цього, візьмемо цього. І чисто забіжимо в якусь місію і глянемо. Просто як же мені не пощастило, як же не пощастило. Ставимо цього чувачка. Диви, як він виглядає. сто демеджа, одна секунда. Поняв. Короче, самий нуб мені випав, конкретний, нічого толкового. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Да, конечно, смішки смішками, а проблеми є проблеми. Ну, друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково ставте свого вподобайдена, підписуйтесь на канал. З вами був Саня і всім пока.